Знаєте найчастішу причину, чому не виходить у фермерів, справжніх українських фермерів? Вони хочуть зразу дуже багато, майже нічого не вложивши. Не вложивши великих грошей, не вложивши великої праці, вони хочуть уже заробляти багато. Інакше вони розвертаються з цього бізнесу і йдуть. Що це значить? Дуже часто прийшов чувак, посадив десять поросят, влупився в забор, попрацював в мінус, не зрозумів нічого, викинув тих поросят і сказав, це невигідно. Так же само з курчатами. Опатрали двадцять-тридцять курчат, хотіли заробити на Бентлі, не вийшло нічого, розвернулися і пішли. І так же само буває часто, що фермери, невеличкі фермери, починають з того, що оборали, розорали два-три гектари, ніхіра не заробили, кажуть, воно невигідне і не має смислу. Розумієте? І тому, що би я хотів таким всім сказати? Ви недооцінюєте малесенькі зміни, які відбуваються у вас під час таких маленьких справ. Ви з кожною працею, з кожним днем, з кожним місяцем, коли ви працюєте, коли ви вкладаєте себе, ви учитесь чомусь новому. Не вийшло на першій партії, трошечки щось вийшло на другій, на третій вийшло ще краще. І так через десять років ви відкриваєте, і у вас уже цілий справжній капітал. Ви недооцінюєте довгострокових змін, особливо, якщо ця стратегія хорошо і правильно вистроєна. Сьогодні кумедний, дуже серйозний. Давайте.